І далі до тем, які стосуються міжнародної політики. Отже, у разі досягнення мирних угод учасники візьмуть на себе зобов'язання, і якщо РФ їх порушить, то зіштовхнеться з реакцією усіх країн-гарантів. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон під час спільної прес-конференції з президентом США Дональдом Трампом у Вашингтоні. Він зауважив, що провів переговори з усіма союзниками. Кілька європейських і неєвропейських країн готові взяти участь у цих зусиллях. Макрон називає це справжнім проривом. Цитую: «Існує угода, гарантами якої ми є. Якщо Росія порушить її, вона де-факто вступить у конфлікт з усіма тими, хто взяв на себе зобов'язання щодо мирного процесу».
Американські санкції проти тіньового нафтобізнесу Ірану. Держдеп та управління контролю за іноземними активами Мінфіну США запровадили обмеження проти 8 організацій і стількох же суден, залучених до нафтової та нафтохімічної промисловості. Йдеться про мережу посередників, які незаконно транспортують іранську нафту покупцям в Азії. В Держдепі уточнили, ті вже відвантажили десятки мільйонів барелів сирої нафти на сотні мільйонів доларів. Санкції назвали першим кроком до реалізації кампанії президента Трампа з максимального тиску на іранський режим. А на меті також завадити Ірану заробляти на нафті для фінансування терористів.
Дональд Трамп дозволив Ізраїлю використовувати зброю США із порушенням гуманітарного права. Адміністрація чинного президента скасувала постанову часів Джо Байдена. Про це пише видання The Washington Post. Нагадаємо, підписаний торік Байденом документ вимагає від усіх країн, які отримують зброю від США, письмове зобов'язання щодо того, що вони не будуть використовувати її для атак на цивільне населення. Такі умови вже існували, але концепція письмового зобов'язання була новою, так само як і директива меморандуму, що передбачала звітування Держдепартаменту із цього питання перед Конгресом. Крістофер Лемон, який працював високопоставленим чиновником Держдепартаменту із прав людини в адміністрації Байдена, зазначив, що Трампу просто байдуже, як уряди використовують американську зброю, незалежно від того, наскільки аморальною чи незаконною є їхня поведінка.